Він її покохав за цнотливість, чисту душу і погляд ясний. Але раптом удар. Чи ж можливо так було помилитися в ній? Міркував, за яку ж то провину, тож, напевно, таки неспроста. Палко мріяв про власного сина, а натомість осміяним став. Ледве стримував серця ридання, шепотів лиш одне: не прощу, вщент розбиті усі сподівання. Хай іде собі геть, відпущу. Трохи втишився біль, можна й спати. В серці намір твердий. Але ось ти не бійся Марію прийняти. В сні до нього проказує хтось. Кожне слово в душі карбувалось, він впізнав голос свого Яхве. Знай, від мене усе оце сталось, мого ж сина Ісусом назвеш. Більше вже не шукав він провину, знав він, певно, усе неспроста. Мріяв бавити власного сина, але батьком Господь його став. Добре в серці бажання плекати, але десь на перетині мрій буде вибір, і треба обрати Божий задум здійснити чи свій.
Дякую.